Надія дивилася на чоловіка і не вірила своїм очам. Зазвичай Ілля був урівноваженою і спокійною людиною. А цей чоловік з червоним від гніву обличчям, який голосно кричав на неї, був далекий від того Ільї, за якого вона вийшла заміж півроку тому. Як для Надії, так і для Ільї це був другий шлюб. І, як думала жінка, останній. Я і так винен перед своєю дитиною, а ти ще більше погіршуєш ситуацію, кричав чоловік. І в чому, цікаво, моя вина? Здивувалася жінка. Я всього лише поцікавилася, звідки ти будеш брати гроші на покупку квартири для своєї дочки. От і все. Надія працювала економістом на фірмі, тому її зарплата була відносно висока для їх провінційного містечка. Чого не можна було сказати про її чоловіка. Ілля працював тренером секції з баскетболу в спортивній школі. Годин у нього було мало, тому зарплата була відповідною. У моєї доньки немає ні крутого ноутбука, ні навороченого телефону, як у твоєї, продовжував висловлювати невдоволення Ілля. Я повторюся, у чому моя вина? Підняла брову Надія. Складіться зі своєю колишньою дружиною і купіть те, що хоче ваша Віра. А ти запитала, на які бабки я це повинен зробити? Сердито буркнув чоловік. Ти прекрасно знаєш, що я заради цих покупок знайшла підробіток, усміхнулася жінка. Ти знущаєшся? Я на цій роботі втомлююся, а ти пропонуєш знайти мені другу? Я тобі нічого не пропоную, а говорю, як вчинила я. Звичайно, ти ж у нас хороша мати, а я поганий батько, образився чоловік. Не перекручуй, я зовсім не це хотіла сказати. Звичайно, твоїй донечці все, а моїй. Ілля, ти прекрасно знаєш, що Насті ці покупки були потрібні не для розваг, а для навчання. Вона бере участь в одному великому конкурсі, в якому потрібна швидкодіюча техніка. Крім того, Настя завжди повинна бути на зв'язку і при цьому мати швидкий інтернет. Звичайно, твоя дочка вундеркінд, а моя звичайна посередність, надув губи Ілля.
Ти що, зараз мене звинувачуєш у тому, що Вірі нічого не треба, крім як лежати в ліжку і зависати в своєму смартфоні, здивувалася Надія. А у Насті є чітка мета, заради якої вона й працює. До речі, ти сказав, що винен перед своєю дочкою. А я б хотіла дізнатися, в чому твоя вина? Як у чому? Ілля подивився на свою дружину. Так у тому, що я тепер виховую твою доньку. Ілля, ти в своєму розумі? Ви з Настею, якщо за весь день парою слів перекинетесь, то це добре. Так про яке виховання йдеться? Надія, не перебільшуй, я все сказав. Ми повинні купити Вірі квартиру. Не ми, а ти, твердим тоном поправила Надія свого чоловіка. Я твоїй дитині нічого не винна. Знаєш, моя мама була права, коли сказала, що ти меркантильна. І в чому це проявляється? Здивувалася Надія. Якщо я не помиляюся, то ти живеш в моїй квартирі на мої гроші, тому що твоя зарплата йде на аліменти і на твої забаганки. Ну так, розгубився Ілля. Так ось, мій дорогий, раз ти вирішив купити своїй дочці щось серйозне, терміново шукай другу роботу. Ти мене зрозумів? Так. І ще одне. З сьогоднішнього дня ти половину зарплати віддаєш мені. Навіщо? А тому що комуналка і продукти подорожчали. А якщо тобі щось не подобається, двері моєї квартири відкриті, я нікого не тримаю. Тобі все зрозуміло? Зрозуміло, кивнув головою Ілля. Він був не радий, що послухав свою маму і почав цю розмову. Його умови проживання значно погіршилися. В цей час Надія переможно посміхнулася. Вона прийняла Іллю в свою сім'ю з розпростертими обіймами. Адже, незважаючи на маленьку зарплату, у чоловіка була маса переваг. По-перше, він не гуляв, як її перший чоловік. По-друге, у Іллі були золоті руки, і він лагодив все, що ламалося в будинку Надії, починаючи від розеток і закінчуючи побутовою технікою. А по-третє, Ілля був спокійним і врівноваженим чоловіком. А з приводу сьогоднішнього скандалу Надія знала, звідки вітер дме. Це її улюблена свекруха наспівала, яка з першого погляду не взлюбила жінку і її дочку. Ну нічого, буде і на вулиці Надії свято. Обов'язково буде, адже жінка так цю справу не залишить.